Ми поступово йдем до віри, пізнавши прикрість помилок, що власним досвідом відмірять те, що для нас вказав пророк. Не перекреслиш, не повернеш гріховні дії та слова, але очиститись от скверни ніколи пізно не бува. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. Відведи от злості, відведи от кривди. Спаси мій край, мою Вкраїну, що сльози кривдою втира. Душа родить молитву щиру, і важкість відійде, як сон. Стою, надіюся і вірю, як в сяйві праведних ікон. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. Відведи от злості, відведи от кривди.
Я зітхну, запалю поминальну свічу. Помічаю, не замки твердині, не храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях здалини, аж немов з кам'яної гори надійшли. Придивляюсь, Україна двадцяте століття, і не рік, а криваве клеймо тридцять три.
Сьогоднішній наш урок незвичайний. Незвичайний, тому що до цих пір історики і політики ніяк не можуть домовитись, як вважати тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, чи звичайним голодом, чи голодомором.
Але справа не в цьому. Справа в тому, що є люди, які свідчать про те, що пережили вони в ці роки. Чому у нас сьогодні запалено три свічі? Тому що наш народ в двадцятому столітті переніс три голоди. Голод тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять першого років, голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і голод тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Але найстрашнішим за своїм жахіттям і за своєю кількістю померлих був тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій рік. І тому, згідно указу президента України, тепер цей рік вважається Голодомором, тобто штучним голодним мором. Зараз ще не вдалося підрахувати точну кількість людей, які загинули в цей трагічний рік. Одні історики називають сім мільйонів, інші говорять десять мільйонів. Але справа не в цьому, не в кількості, а справа в тому, що до цього часу ті гори трупів, яких ви бачите на одній з ілюстрацій, лежали навіть ніким не поховані, не відспівані в церквах, не поховані по-людськи, то і зараз їхні душі витають над Україною і просять, щоб ми не просто пом'янули їх, щоб ми згадали ті муки, які довелося їм вистраждати.
У спогадах очевидців Голодомору часто повторюється згадка про те, що була незвичайна тиша у селах тодішньої радянської України. Звуки завмерли, бо радянська влада в той час вбивала голодним мором мільйони радянських українців. Разом з ними вона хотіла знищити їх спосіб життя, назавжди, щоб замовкла їхня мова і культура. Мовчання селян, що гинули, було зрозуміле. Смерть, насильство, страх, терор – це достатньо переконливих пояснення. Вони пояснюють поведінку багатьох людей, яким пощастило не потрапити в тихе пекло. В місті теж було непросто в ті роки. Продовольчі магазини спорожніли. Продавцям нічого було робити, і вони сумно й безпорадно стояли всі в білому, наче в китайському траурі за прилавками, згадує Володимир Сосюра. Були видані картки на продукти.
Звичайно, мешканці Києва чи Харкова, Полтави чи Одеси стали помічати, що на вокзалах і вулицях з'явилася велика кількість голодних жебраків. Часом вони навіть стукали у двері квартир на нижніх поверхах, піднятися на верхні не було сил. Звичайно, страшну правду тихо розповідали селяни, яким пощастило завербуватися на ударні будови першої п'ятирічки. Але вже на той час мешканці країни Рад вже навчилися тримати свої спостереження при собі. Чекісти швидко вжили заходів, голодні жебраки зникли, розмови припинилися.
Що справді вражає в тодішніх радянських газетах, так це описи неіснуючого достатку. В гастрономічному відділі тридцять вісім сортів ковбаси, з них двадцять нових сортів, що ніколи до чого, до цього часу не продавалися. В цьому ж відділі будуть продаватися три сорти сиру, виготовлені за спеціальним замовленням магазину. У булочному відділі до п'ятдесяти, до п'ятдесяти сортів хлібних виробів. У рибному відділі басейни з живими рибами. Цей неіснуючий достаток було описано в радянських газетах журналістами. Журналісти писали про нього, знаючи, що, будуть, що ці газети будуть читати голодні люди. Але що писати і що не писати, за, за журналістів вирішував відділ Центрального комітету.
Про голод писали українські і емігрантські газети, видання в Польщі, Чехії, Канаді. Про достовірність інформації з голодуючих районів Росії раз чи два посперечалися кілька європейських та американських видань. Звичайно, друзі Радянського Союзу були обурені наклепами буржуазної преси і всіляко їх спростовували. У Радянському Союзі газети надривалися, славлячи успіхи соціалізму, прославляючи Дніпрестан та інші будови першої п'ятирічки. Щось невиразно згадувалося про історично приречених куркулів та переможні ходи колективізації. Перші згадки про Голодомор з'явилися в радянських виданнях лише через п'ятдесят п'ять років.
Борець культурного фронту Микола Хвильовий захоплено писав про Дніпрогес. Він вважав, що він стане основою української культури. Проте серцем він зрозумів свою помилку. Протягом тисяча дев'ятсот дев'ятого тисяча дев'ятсот тридцять третього року він їздив по селах і все зрозумів. Але про свої здогадки він міг поділитися лише з кількома друзями, та й тих вже почали заарештовувати. Він зібрав друзів, читав вірші, вийшов в іншу кімнату і застрелився. Сучасники його зрозуміли. В дні похорону весь Харків стиха розмовляв про те, що Хвильовий поїздив по селах, все зрозумів і тому застрелився. Урок Миколи Хвильового змушує нас задуматися над тим, як вільний дух українського народу було знищено у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках.
Григорій Жученко, пізніше відомий поет з діаспори Яр Славутич, поспішає до діда, який лежить опухлий від голоду у викопаній землянці. І я, напише пізніше Яр Славутич у своїй розвідці «Голод в українській літературі на Заході», склав присягу перед дідом будь-що вижити і розповісти світові про те, як Москва нищить Україну. Яр Славутич у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році свідчив перед Міжнародною комісією для розслідування голоду в Україні. У своїй книжці спогадів він, зокрема, пише: «Відкриття міжнародного пам'ятника тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років жертвам Голодомору справедливо можна зарахувати до найвизначніших подій українського Едванту».
Дійсно, ми дізнавалися про все це спочатку з-за кордону. Я тримаю ось цей підручник, він тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. За ним я готувалася до державних екзаменів з історії, з історії Радянського Союзу, але в темі про тридцяті роки ніде навіть не згадано, що був Голодомор. І навіть і слова немає голод. То тепер можна зрозуміти, що якщо навіть п'ятнадцять років тому ми, молоде покоління, яке виросло і не знало ні жахів війни, ні жахів Голодомору, але не знало і сущої правди, то свідченням цьому вже є те, що дійсно українська діаспора з-за кордону вболівала за те, що наш народ німий і покірний, що несе він це ярмо і не може навіть правди розповісти про те, що пережив. То в своєму романі «Марія» Улас Самчук який він так символічно назвав, що як Діва Марія приймала страждання, і що це ім'я споконвіку в Україні символізувало страдницький шлях матері, бо в Тараса Шевченка багато героїнь Марій, то й Улас Самчук у своєму творі розповів про ту жорстоку і страшну правду, якої сам він, до речі, не знав. Всі факти, які наведені в цьому художньому творі, за спогадами очевидців. Василь Барха в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році приїхав на Полтавщину до свого брата з Кубані. І коли він побачив те жахіття, що було в селах, то він протягом двадцяти п'яти років за кордоном збирав усі матеріали про Голодомор. І фотографії, які вражають своєю трагічністю, бо це дійсно виснажені люди, і ті матеріали, які вміщували газети. Я тримаю зараз фотокопію. Ось іноземна журналістка, яка на Харківщині тримає маленьку дитинку. Важко навіть сказати, скільки років цій дитині, але подивіться, наскільки виснажене її тільце, що навряд чи ця дитина зможе вижити. То ось цю правду українська діаспора несла до нас. Перед вами маленька книжечка, яка була видана до вісімдесятої річниці, річниці, яка була пов'язана навіть не з Голодомором, бо ви знаєте, що в ці дні в Україні відзначається сімдесята річниця Голодомору. А ця дата, яка була пов'язана з тим, як українська еміграція з-за кордону намагалась розповісти про все, що точилося і в двадцяті роки, і пізніше в тридцяті роки. То однією з думок, яка висловлена в цій книжці Аленом Безансоном, французом за походженням, це думка: для народу, який втратив свою пам'ять, відродження неможливо. Ось чому ми сьогодні з вами зібралися. Зібралися в цьому класі, який, звичайно, не є церквою. І те, що ви бачите, що діти, розповідаючи про Голодомор, ставлять свічки і в своїх думках звертаються до Бога, це не цирк і не спектакль, це те, що кожен із них відчуває, що ми не повинні мовчати про це страхіття. Бо навіть те покоління, яке народилося після тридцятого року, я ось тримаю підручничок, який, дякуючи учням всієї нашої школи, і п'ятий клас тут присутній, і шостий клас, і дев'ятий, і інші, ми придбали таких два підручники коштами учнів. Це література рідного краю, запорізьких авторів. То тут є Коротка біографія і творчість оріхівського поета Івана Сухаря. Він народився в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, за два роки вже після страшного голоду. Але це людина, яка була небайдужа до історії свого народу, хоч він за професією зовсім був не зв'язаний ні з літературою, ні з культурою. Мені особливо близький його вірш, який він назвав «Ескіз тисяча дев'ятсот тридцять третього року». Що то за тіні за селом в синій сумовині, під кущем калини за селом на вигоні? То троє сиріток сіли спочивати в тридцять третє літо без батька, без матері. У сльотаву днину просять матір Божу, обігріть Вкраїну сонечком погожим. Закликають літо і дощі, і грози, щоб до рідним житом щедрились покоси. Під кущем калини полягали спати діти з України, щоб завтра не встати. Цю ж думку продовжує наша сучасна поетеса Зоя Когут у поезії, яка так коротко називається тисяча дев'ятсот тридцять третій.
Тихо на вулицях, пусто і тихо, вікна хатин, наче очі мерців, темно стирчать нашорошені стріхи, пні без гілок, як в молитві ченців. Тихо в селі, не ганяються діти, мати не кличе, вози не скриплять, сонце шукає, когось би зігріти, вітер шукає, когось наздогнать, марно шукати. Від хати до хати ходить голодний, безпомічний жах. Бачиш, сидить умираюча мати, з вже почорнілим дитям на руках, хліба благає і горне до себе тіло, яке ще не встигло пожить. Чим завинили вони проти тебе, Боже, за що їх караєш, скажи? Скільки ще з голоду, мук і сваволі мусять померти, щоб ти їх почув? Як нам докликатись ліпшої долі, скільки ще треба терпінь і плачу? Чом не караєш, скажи винуватих, тих, що мордують невинне життя? Небо мовчить, умираюча мати мертве йому простягає дитя.
Як не дивно, але ще й зараз серед нас є такі люди, які говорять, а Голодомору не було. Це все видумки ідеологів, які намагаються відволікати увагу від сучасних проблем і тягнути в далеке минуле. То гідну відповідь таким людцям із дрібними байдужими душами дав наш поет Дмитро Білоус.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимели дотла, як навіть попіл вигортали з печі і забирали кашу із горшків, окрайці з рук голодної малечі, сухар із рук нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе дотла викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі по Україні російським людом поспіх заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, російський молох світ нам затуляв? А скільки їх і ми.
То, дякую, Коля. Як це не було парадоксальним у ті часи, але люди, зазнаючи мук і страждань, намагалися не втрачати притаманного для українців почуття гумору. І тому складали частівки, співаночки, в яких